Матчем туру та матчем року виявилася гольова перестрілка між Тоттенхемом та Ліверпулем. дев'ять голів на двох. Як для нейтрального вболівальника це був крутий матч з купою голів. Але давайте детально розглянемо кожен гол. двадцять друга хвилина. Ліверпуль спокійно розвертає в дві передачі середній блок Тоттенхема. І бачимо, скільки простору є у Трента на фланзі. Просто феноменальна передача від Трента і своєчасне вбігання від Луїса Діаса, який почав свій рух з центру до штрафного майданчика. Власне тому саме він і залишився один, через те, що почав свій рух в глибину з опорної зони. тридцять шоста хвилина. Гомес однією передачею відрізає одразу шість гравців Тоттенхема та знаходить своєю передачею Собослая між ліній. Так як Собослай майже один, він притримує м'яч і віддає передачу на фланг. А гравці Тоттенхема, яких відрізали, просто бігуть назад захищати ворота. І доволі непогана компактність біля власних воріт, але дуже багато простору та часу у Робертсона, аби зробити подачу у штрафний майданчик. Собослай нав'язав боротьбу і плечем скинув м'яч. І знову бачимо, як важливо вбігати з опорної зони у зони завершення. Є великий шанс того, що з вами не дограє суперник. Ось і Макалістер зовсім один біля воріт суперника забиває гол головою. Тоттенхем встиг забити у кінці першого тайму. Білдап Ліверпуля, ніби легка ситуація. Передача від Трента на Макалістера. Він оцінює ситуацію, і це не виглядає якось небезпечно. Думаю, це звичний момент для Ліверпуля. Але Макалістер технічно помиляється, відпускає м'яч далеко і втрачає його. Медісон пробиває за меж штрафного майданчика та забиває гол. Але найбільше питань від мене до Алісона, який навіть не поворухнувся в момент удару. Можливо, звісно, він не бачив моменту удару, але думаю, навіть його позиція у воротах була неправильною. Тоттенгем почав високо пресингувати, м'яч знову отримує Трент на фланзі, його вже активно пресингують ззаду. Трент оцінює ситуацію і віддає передачу вперед, де Собослай виграє верхову дуель та скидає м'яч в глибину на Салаха. І пресинг Тоттенхема перетворюється на контратаку чотири в два від Ліверпуля. Ну і Салах, звісно, геній. Бачить Собослая, просувається далі, дивиться на Луїса Діаса, а робить передачу на Собослая, майстер. І далі вже не дуже впевнене завершення від Собослая між ніг голкіпера. Пробити можна було б краще, але гол є гол. п'ятдесят п'ята хвилина. Перехоплення від Ліверпуля і одразу є зона, куди можна віддати пас. І Гакпо буде мати багато простору. І контратака п'ять чотири на користь Ліверпуля. Передача від Луїса Діаса на Гакпо і простріл на дальню стійку. Його заблокували, потім заблокований удар від Собослая, ну і Салах забиває після відскоку. шістдесята хвилина. Знову високий пресинг Тоттенхема і контратака три в три. Гакпо віддає передачу. На мою думку, ця передача була розрахована на Салаха, адже в нього було багато простору, і це потенційний вихід один в один. Передача проходить майже під ногою гравця Тоттенхема. Він мав можливість перехопити її, але м'яч потрапляє в Собослая, і він вже у штрафному майданчику викатує передачу на Салаха, який розстрілює ворота.
На сімдесят другій хвилині Тоттенгем забиває гол. Передача на Кулусевського, який знаходиться між чотирма гравцями Ліверпуля. Передача на Соланке, який опускається для передачі в недодачу та відривається від Ван Дейка. І причому тут і Ван Дейк не висувається на Соланке, і Джонс також просто стоїть. І лінія захисту в цьому моменті є статичною, і напівпозиція Ван Дейка відкриває глибину, у яку вбігає Кулусевський та забиває гол. На вісімдесят третій хвилині Тоттенгем намагається зберегти інтригу до кінця. Передача у штрафний майданчик, де в зонах завершена ситуація три в три. Подача на дальню стійку, на Джонсона. І він дуже правильно ставить корпус Робертсону та збиває його з потрібного кроку. Саме через це Робертсон не дострибує. Потім скидка на Соланке і гол. Ну і останній гол. Тут же Ліверпуль в декілька передач розрізає повністю оборону Тоттенхема. Як горизонтально, так і вертикально. Але найголовніше для мене в цьому голі – це рух Луїса Діаса без м'яча. Спочатку він отримує м'яч на фланзі, біжить до центру, а потім відкривається в глибину та забиває гол. Ідеальне розуміння, де і в який час повинен він бути. І після таких матчів в мене все менше сумнівів, що в цьому сезоні саме Ліверпуль стане чемпіоном Англії.